Соня. Мои очки.
Идем смотреть на поезд. Ой, вони такі тепленькі після сонечка.
А! Очки!
Очки! А я сделала, ты потом посмотришь, я сделала широкоформатное, ну, широкоугольное, оно такое объемное все снимает. Я хочу понимать, насколько оно хорошо видно в этом, в телевизоре. На улице 7 градусов. Красотка. С лапами на жопе. <laughs> Еще один хлопчик сзади.
Соня,
Соня, стой.
пошли.
Шкварка.
Я сьогодні подумав, що це голуб.
Кто?
Водій.
Где его проблема?
Синій. Ще в'їде.
Ты видел, бабка наша Шевроле? Сидит такая бедная, ей там вот так вот видно, она едет так уверенно себе.
Я вон дивлюсь, що по рельсам машини їздять.
То рядом. Железнодорожний вокзал. Побудовано в 1899 році.
Просто собі чорний старикашечка.
Чорний старикашка, поїзд.
Мне больше нравится камера, особенно то, что у всех канон. <laughs> У нас принтер канон.
Хочу собі конверси високі, тому поїду, щось може дощ буде, не знаю. Але хочу поїхати купити собі кроси, бо щось мені мало в житті взуття. Так. Мало в житті взуття, то хочу поїхати купити собі кросівки. Бо в мене трошки щось ламається з ними. <laughs> Не так. Так що будемо їхати дивитися кросівки. Дай Бог, щось виберу. Бо, блін, зазвичай щось у мене з взуттям не складається. Щось для мене дуже важко взяти, купити якесь взуття, воно якесь not nice.
Маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило, та ми маєм крила, То ми маєм віру, то ми маєм силу.
Ще один день, ще одна дорога, черговий маршрут від твого порогу, і очі твої обіймають за плечі, черговий без тебе в дорозі вечір, плацкарти, купе, кіно в маршрутках, обличчя ховаю за комір.
И здесь.
Приїхали в магазин номер 1. Треба тільки закрити машину. Пік. Називається він Маркс. Тут є все. І одяг, і жіночий, і чоловічий, і взуття, і якісь штуки, типу, все, що хочеш. Хай. Є кліренси, тобто розпродаж. О, 20% на. Прикольно. Я не бачила конверси, але не пам'ятаю де.
О, ма.
Де? Ні, це не воно. О, ось конверси. Ні, це Nike. Nike! Це не конверси.
Конверс тебе надо?
Короче, кроси. Вроді на ноги дивляться прикольно, але бляха. А ось кроси, які я хочу собі, тапочки. Коламбія фантастична, вона дуже зручна. І зараз тут дуже гарні ціні. Це вже теж собі щось лупе. Дитина, дитина, вгомонися.
Скретчеры. Не, ну эти скретчеры, они такие классные.
Вгомонися. Скретчери всі класні.
Я их вот.
Була ще одна ось такі. Так вони виглядають на лиці.
На мене мюлі дуже прикольні. У мене є такі чорні, але з задником. Це прям фантастика. Треба брати. Зайшли купити взуття, вийшли з двома куртками. Одна більш тепла, а одна просто, ну, дощовик. Хоча дощів тут мало, але ми плануємо поїхати в гори. І туди, де, в принципі, якось воно повинно бути з дощем. Так що, думаю, що зайвим не буде. В будь-якому випадку вона противітряна. Їду у нас з дівчинкою.
Открылось.
Так що, заїхали купити кросівки, але немає таких, як я хотіла. А просто так купляти будь-які я не хочу. Коротше, поїдемо зараз в інший магазин. Можливо, там буде якесь взуття, але це не точно. Тому що, ну, якось я хочу конверси, але ті конверси, які тут, вони абсолютно незручні. Якось воно не складається в мене. Хоч якісь такі тапулі, в яких буде реально зручно. Ось. Не знаю, подивимось, що воно і як буде. Звісно, акція у них класна. Мінус, по-перше, мінус є на взуття, але воно закінчиться сьогодні. Мінус є на взуття, і ще зверху мінус 20% від тієї суми, яка у тебе вже в чеку. Ну, як на мене, дуже класна акція. Блін, і шкода, що нічого не підійшло, бо можна було б зекономити, ну, кучу бабла, чесно. А так, маємо, що маємо. Поїхали далі. Поїхали по іншим магазинам. Приїхали ми в наступний магазин. Стало, ну, такое. Можна було б і лучше. Приїхали в наступний магазин, бо тут є Winners. Це, ну, коротше, в Англії є TK Maxx, в Америці це TJ Maxx. Здається, якось так він називається. Коротше, це магазин, в якому звозять з усіх магазинів шматьо, тапки, коротше, все на світі. Вони їх сюди привозять по скидочній ціні, і можна, в принципі, за нормальні деньги купити якусь брендову штуку, типа там Coach, Guess і так далі.
Все окуляри. Я собі хотіла. Де ви, товариші? Вас що, вже купили? Я хотіла собі. Хто ви? Гусі. Гусі.
Мусі.
Гусі. Guess. На секундочку.
I'm X.
Guess. <laughs>
I'm
Цена очков $30.
Ты что такое? Я хочу их.
О боже.
Я хочу их просто посмотреть.
Нет, Соня. Пощади меня.
Нет, страна.
Кошмар, боже мой. Это какой-то ужас.
Ты что?
Серьезно? Так он люди носят люди?
Ага.
Нет. Боже, ужас какой, нет.
Зато мы
Вот гесовские кошельки здесь, короче, их много. У меня такой же, только Майкл Корс. Ну, плюс-минус такой Майкл Корсовский у меня.
Больные.
Я заказывала себе с сайта Майкл Корс.
А это что за марка? Це що за Енка?
Вот Коуч.
Лондон Фог.
И цена его $100.
Це Лондон Фог. Чемодан.
Вот малютка Guess. Ценник $70. Тут их много. О, мне дико нравится эта сумка. Мне жаба дает за нее отдать $100, честно. Зато есть вот Jenkin White Tote Bag. Хорошая.
Мам,
Это Карл висит. Лагерфельд.
мам.
Якась луна. Ну, таке собі. Це дитяче взуття. Ось доросле взуття. Майкл Корс, ціна його
О, красивые.
100 баксів.
Ай. Це що?
Я хочу собі якісь кеди, але, блін. Немає на мене кедів, не можу я собі підібрати їх. Через що дуже розстраююсь я. Дуже прекрасні черевики. Все замечательно.
Вот эти вот синие?
Угу, шикарно.
Вот эти вот классные. Тапочки для дома. О, а что я сейчас? Мам.
Купили тапки. Все-таки купили тапки. Купили шмаття. Коротше, йдемо додому не з пустими руками. Чувствую, щось буду вертати. Щось мені якось душа вже не лежить до всіх покупок. Коротше, щось я вже думаю, що треба щось вернути. Доць, машина, тікай.
Ти дивися, чек мені не профукай, алло. Короче, Winners класна штука. Я взяла собі комплект одягу за 45 баксів. Ні, 40 баксів. Зараз, секунду, почекай. 40 баксів. Шкари за 40. Короче, небагато. Ну, як небагато відносно, але тим не менше. Хорошо, чеки за собою, будь ласка. Дуже мені подобається моя прекрасна велика машина, в яку можна помістити все і навіть більше. Так, це сюди.
Два чека
Це сюди.
Це то.
Це що? Це Canadian. Це оцю марку. Отак от. Отак от. Коротше, можна їхати додому,
Дальше посмотрю.
бо вже все купили, що треба. Всі гроші потратили, коротше, можна їхати додому.
Мам, пусту тебе.
Нормально. Коротше, поїхали ми додому.
Парти Сити.
Отакі от у нас закупи сьогодні були. Отак от ми сьогодні з'їздили, сходили. Два магазини, потяг. Коротше, життя вдалося. Треба їхати додому, варити їсти, бо тиждень попереду.